Вітаю! Я Харченко Софія з 10 В класу. Сьогодні пропоную вам зробити ось такий невеличкий LED-ліхтарик чи міні-ліхтарик, як його ще називають.
Для ліхтарика нам знадобиться одна монетка. Можна використовувати як 50 копійок або 25 копійок, світлодіод, дві невеличкі пальчикові батарейки, а також спічечний коробок. Я вже заздалегідь проробила два невеличкі вирізи для того, щоб в майбутньому закріпити в них світлодіод.
Має катан і анод, що дозволяє йому мати плюс і мінус. Для того, щоб він горів, з'єднуємо дві батарейки так, щоб плюс батарейки з'єднувався з мінусом іншої батарейки за допомогою монетки. Ось так. А інший плюс і мінус цих же ж батарейок з'єднуємо зі світлодіодом, дотримуясь полярності. Ось так. І для красоти використовуємо спічний коробок, який служить корпусом міні-ліхтарика. Ось так. Ось такий міні-ліхтарик ми отримуємо. Дякую за увагу. На все добре!